Всім привіт, з вами Віктор. Таро Телець, що чекає тільців. А ви виберіть саме свій розклад. Роблю три розклади. Ви вибирайте свій розклад. Таро Телець на неділю. Що чекає тільців на протязі неділі, а ви виберіть саме свій розклад. А також не забудьтеся підписатися, поставити лайк і написати свою думку, що ви думаєте про це, чи сподобався вам цей розклад. Поставити лайк, а також не забудьте поставити коментарі. Так як ви завжди продивляєтеся, коментарі не завжди ставляєте. Ну це погано, це погано, це дуже погано, що ви не ставите коментарі. Так, і давайте подивимося карту підказку. Карту підказку ще. Три розклади. Я думаю, що ви вибрали вже свій розклад, який ви хочете подивитися, який вам сподобався, який вам імпонує. Давайте подивимося. І карта підказка. Що говорить, що говорить. Так, перший розклад для тільців. Телець на тиждень. Що чекає тільців на тиждень? Гороскоп. Успіх вас чекає. Якщо будете боротися, ви виборете. Ця карта говорить, я завжди стою на висоті, і я завжди виборюю своє право. Що я захочу, те і буде. Тут сімка жезлів, тут велика енергія, велика сила. Ви закриваєтеся і вас, ви робитесь недосяжними. Дивіться, ви робитесь недосяжними. Ви закриваєтеся. Вас не можуть взяти ні ззаді, ні спереді. От так ви кріпко стоїте. Кріпко стоїте. Але карта говорить, я багато від чого закриваюся. Я е, хочу перекласти вину на когось. Я закриваюся, закриваюся і хочу побути наодинці, хочу подумати, е, хочу закритись від когось. Ну от, навіть якщо щось і потрібно зробити, я краще побуду наодинці, закриюся і перекладу вину на когось. Якщо ви до когось дзвоните, да, він говорить, та я не можу трубку взяти, мені ніколи було, мене не пускали, я був на роботі, у мене сів телефон, ну от якось так, знаєте, закриваюся і все. Але закриваюся сам. Давайте подивимося другий розклад, а потім подивимося карти підказки, що треба робити.
Другий розклад. Дуже впевнена в собі людина, сильна. Я скажу даже, що ви, може, будете, може, не біля свого дому. Так. І так може бути. Що ви десь поїхали і дивитеся вдалечінь і думаєте, як би мені поїхати вже додому. Або сидите вдома і хочете поїхати за границю, і вже, знаєте, так на стрьомі. Стоїте, думаєте, от я вже запальний гарячий, вийшов із стадії стагнації, і я хочу десь, ну, путешествие, можна і так сказати. Дивлюсь на кораблі, і мені чогось хочеться десь уплить далеко-далеко і піти в поход. <laughs> От так. Запальний, сильний, чи сильна, з великою енергією. Ну, вийшла з тої е, стадії, що хотілося щось обдумати, подумати, куди поїхати, що зробити. Ви вже з того вийшли і готові це зробити. І також нижня карта говорить, да, я сильно впевнена в собі людина. Вогонь. У мене в руці навіть от сухий посох і той проріс. От все в моїх руках росте, все оживає, тому що я вже дійшов чи дійшла до того рівня, що можу справлятися з любою ситуацією. Дуже сильно впевнена в собі, гаряча, от така, знаєте, вогняна людина. Ну, можу вспилити, як коли, знаєте, так, як розгарячиться, прямо так, раз, загорілася. Ну, але швидко можу і потухнути. Бистро потухнуть. Але розважлива, бачите, тут і гармонія з природою є, і росте, я скажу, ростіння, проростає ваш жезл. Все у вас на цьому тижні буде добре. То, що дуже велика енергія у вас, сила, впевненість в собі, і ви зможете подолати любу трудність. Да. У всьому. Я скажу, і в деньгах, і в роботі, у всьому ви зможете подолати свої трудності. Так як в першому розкладі теж тут дуже велика впевненість в собі, і людина стоїть на висоті, і що захоче, те і отримає. Да? Але тут просто так, прикривається ні від чого. Хитрує, так скажу. Так, давайте далі подивимося. Третій розклад хто вибрав? Третій розклад хто вибрав? Я думаю, у вас тут більше програється на того, хто хоче зробити вибір по любові. От чи почати йому любовні стосунки, чи не почати. Але любовні стосунки будуть з ейфорією, з великою енергією, з початком, з задоволенням. І я навіть скажу, ну, моральним задоволенням, от таким. Але все повинно бути по справедливості. Ви хочете подумати перед тим, що, щоб щось зробити. Ви хочете вирішити, чи треба це робити, чи не треба це робити, чи відсікти, чи піти далі. Поставили все на чашу вісов і, знаєте, як суд проводите.
От проводите суд. Іти мені далі чи не йти у цю любов? Але карта говорить, ідіть. Чого ви не йдете? Ідіть. Менше думайте. Тут любов у вас буде е, початок любові. Початок такий, сильний початок. Енер... З великою енергією. І навіть отак, це по тузу, е, середини нема, кінця нема, це початок, бурхливий початок і такий великий розвиток. Великий розвиток. Ну, а далі, я думаю, ви самі там уже собі його розвинете. Щоб був такий ух. Так, давайте подивимось карту підказку. А карта підказка е, любіть себе, любіть ближнього, і е, світла смуга у вас по життю падає, і любов, і радость, і щастя, а також, скажу, фінанси, можливо, кар'єрний ріст, можливо, знаходите роботу. От знаєте, уся е, ваша задумка, та, що зв'язана з тим, що ви будете морально задоволені, от якраз у цій карті є. Впевненість в собі і сила велика. Бачите, навіть тризуб в руках, хочете когось можете і наштрикнути, якщо захочете. А не захочете, не, не той. І вам буде весело, цю, радісно, що ви когось так, знаєте, взад. Раз, щоб знав другий раз, як голову мені морочить, і мені прийшлося від тебе закриватися і видумувати всяке. А тут я на висоті, сильний, впевнений в собі, з великими почуттями, велика любов у мене. І от хочу проявитися, щоб любов у нас далі йшла і так далі. Так, дивимося. Другий розклад, хто вибрав, карта підказка, що говорить. Говорить, давайте думайте швидше. А то ви вагаєтеся, знаєте, одна нога там, друга там. Загубили черевик по дорозі, а тепер сидите і думаєте, що з ним робити. Чи вкладатися, чи не вкладатися, чи робить, чи не робить. А як зроблю, це буде дуже довго. А як зроблю, це карта року, може через рік аж плоди будуть. Ну, думайте швидше, що ви тут взяли тарілку і сидите, ждете, поки вам нападає у неї. Та воно так швидко не нападає, знаєте, що щось робить, треба щось вкласти. От і, е, і зверху карта, оце якраз, напевно, їй і каже, що, що ви вагаєте, стоїте, дивитеся. Якщо ви хочете кудись поїхати, їдьте. Якщо думаєте до когось проявитися, проявляйтесь. Хочете написати комусь, напишіть. Хочете е, зустрітися з кимось, та зустрічайтесь, що ви тут стали, взялися за жест і стоїте, поглядаєте. Чого його поглядати? Рішайтеся. От карта говорить, будьте більш впевненими в собі і рішайтеся. Так що двигайтеся.
Ну, тут взагалі карта підказка, що не вагайтеся, бачите, все як по феншую йде. Не вагайтеся і йдіть, зустрічайтеся і продовжуйте свою любов. М, Не вагайтеся, да? Якщо вам потрібно лікуватися, лікуйтеся, карта лічення, правильного лічення, лікарня може бути, лікарня, де ви вилічитеся, все правильно. Дома будете лічитися, дома вилічитесь. Е, Хочете деньги кудись вкладати, вкладайте, будете раді з ейфорією. Хочете е, якийсь бізнес відкрити, так дивіться, тут е, все для вас. Тільки е, по справедливості, да, треба рішити, але ж, знаєте, не місяцями це все рішать. Тут карта говорить, що йдіть вперед, не думайте ні про що. Да? Починайте нове діло. Нове діло, от паж, нове, нове, з копійкою, з деньгами. От е, я йду, вкладаю, я отримаю, я отримую що? Ейфорію, радость. Я раз собі радость отримаєте ейфорію, значить, у вас і щастя буде. Так що все буде добре. Підписуйтесь, ставте лайки, подобайки, не забувайтеся ділитися цим відео. А також пишіть коментарі. Тому що дивитесь відео, коментарі не пишете. Пишіть, чи сподобалось вам це відео. Ну, поставте плюсик для енергообміну, а також напишіть, чи, чи сподобалось відео і що ви хочете в подальшому, щоб я вам зробив розклад який. Ну, от так якось.